30 вересня, п'ятниця. Євангелія від Марка 8, стих 1 по 10. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека, тож відказали йому учні його, з чого й хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі? Він же спитав їх, скільки маєте хлібів? 7, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю, і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздали, і вони роздали народові. Мали й дещо риб, тоді поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж 7 кошиків, було ж їх із 4000. І відпустив їх, а ввійшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Реакція учнів на слова Ісуса про те, що йому жаль голодних людей, є справді дивною. Вони питають, з чого й хто міг би нагодувати хлібом у пустелі, після того, як вже були свідками чуда нагодування у пустелі 5000 чоловіків. Чим? Перший раз 5 хлібами, другий раз це станеться з 7. Хто? Їхній учитель. Дивним, власне, звучить питання учнів, з чого й хто? Після того, що вони вже бачили помноження хлібів. Нерідко ми поводимося подібно. Хто з нас скільки разів Бог визволяв нас із небезпеки, а ми й далі питаємо, хто нам допоможе, коли потрапляємо у нову небезпеку. Хто з нас скільки разів ми дивовижно отримували те, чого найбільше потребували, й далі питаємо, з чого нам взяти необхідне у нових обставинах. Ми наче забуваємо, як і учні тоді у пустелі, що недавно вже мали ту чи іншу складну ситуацію, і у ній Бог нас врятував своїми чудесами. Тому, коли приходить наступна складна ситуація, ми знову сумуємо і питаємо, хто і з чого нам допоможе. Така поведінка справді є дивною, якщо не сказати незрілою. Боже наш, прости, що так швидко забуваємо Твої чудеса.